Вітаю! В нас гра в стилі Resident Evil, де ми граємо за слідчого криміналіста Чарльза Далтона. Ми опиняємося в сніжному Хейвуді, щоб розслідувати зникнення і використовуємо реальні методики аналізу крові. Демо включає перші дві глави з трьома задачами і судмедекспертизами та стратегією. Поїхали. Поки вантажиться гра, можете поставити лайк та написати коментар. Так, натискаємо будь-яку кнопочку та вмикаємо перекладач, тому що в нас є лише англійська та японська, якщо я не помиляюсь. Всі інші мови нам недоступні. Сподіваємось, гра в нас оптимізована, відносно добре. Не буде просадок по FPS. Так, воно різкі рухи трохи роблять просадочку, але в загальному поки виглядає непогано. Ми сюди на шляху не буде. Якийсь ліхтарик у нас? Білий ліс. Отриманий назвою Білий ліс через його постійно замерзлий вигляд. Нижче ви побачите землю, яку спадкувала леді Елеонора. Зростаючи в домі Гейвуд, у її щоденнику зазначено, що вона провела більшу частину своєї молодості, лазячи по високих дубах, граючи сама з собою, щоб побачити, як довго вона зможе триматися на замерзлих гілках, перш ніж вони врешті-решт зламаються. Будемо знати, а чи є в нас якийсь ліхтарик? Може, він би нам не завадив.
Are you not cold?
Ти не замерз?
Bit, but I'll warm up inside.
Нічого не зрозумів. Що він сказав, ну... Є ті, хто про нас піклується, вже дуже добре. Там якийсь церковний дзвін, адже, можливо, там якесь послання у нас буде далі, я, скоріш за все.
Stop that.
Fine.
Не роби це, добре. Я так розумію. Це просто по рації, да, вирішила з мене прикола погнати якийсь. Мадам.
Locked.
Зачинено. Find the gate key. Ну, у нас ще є обхід якийсь, я бачу. А з іншого боку. Так, ми ж не звідси прийшли. Так, ми прийшли з того боку. Господній млин. Відбудований протягом багатьох років, Господній млин у своєму нинішньому вигляді стоїть з 1963 року, вкритий лозою та гниючою деревиною. Колись відомий пам'ятник минулої епохи знову потерпає від стихії. Готуються реставраційні роботи, щоб повернути вітряку його колишню славу. І ми, напевно, зараз до нього будемо йти, скоріш за все. А можливо і ні. Danger. Ліхтарик. Я б його підібрав би, чесно кажучи. Не можемо. Давай тоді я ще прочитаю, що тут написано у нас. Що тут у нас за цікавинка знаходиться? Це якісь руїни замку, я вже бачу. Руїни замку Вайн. Згідно з записами, зведення цієї кам'яної будівлі датується 1200 роками. Вважається, що вона є місцевим народженням самої леді Елеонори. Поки леді Джозеф терпіла виснажливі 30-годинні пологи, лорд Джозеф втомився від голосіння дружини та вимагав, щоб акушерки відвели її до вежі, щоб він міг заспокоїтися. Як і лорд Міл, замок Вайн неодноразово перебудовувався протягом свого існування, і оскільки погода не була надто прихильна до каменю, існують плани щодо його відбудови.
Well, Lord
Joseph sounds pleasant.
О, а як воно, він же ж і не передавав по рації ніяку інформацію. Цікаво, чи є в нас стаміна. А чи я можу туди піти? Ну, мені ж також цікаво, що знаходиться там. Чи там, скоріш за все, не буде проходу ніякого. Угу, так, проходу немає сюди. Статуя леді Леонори. Повернувшись до моря, ми знову звертаємося до її щоденника і знаємо, що плавання під вітрилами було її улюбленим заняттям. Замовлений леді Джозеф через 5 років після її зникнення тут стоїть пам'ятник леді Леонори. Дехто вважав це її відмовою від дочки. Проте леді Джозеф спростувала ці твердження.
Would you give up on me if I went missing?
I'd find you.
Угу, там у нас є маяк. У нас проходу немає. Так, ми вже наближуємось до якихось певних поселень. Не можна пройти. А чому цікаво? Ми ж в ролі копа, нам малися бути відчинені всі двері. Туди цікаво було б також потрапити. Пристань. О, так, ми зможемо туди дійти. Ну, локації відносно візуально непогано відображені. Типу, є щось таке в них. От лякаюче, але дивно, що в нас все так темно. Якщо взяти навіть, що це зима, типу, білий сніг має бути усюди, і через це у нас має бути набагато світліше.
14 жовтня. Тур завершено без інцидентів, група з 12 осіб. 29 жовтня тур завершено. Запаморочення на воді, група з 8 осіб. 12 листопада, ще один головний біль, я сьогодні не під вітрилом. Брекстон з групою з 15 осіб. І ключик. Да, якраз ключ до воріт будинку. Так, на тап ми можемо бачити Тут в мене ще якась ось фотокамера, плюс є в мене електрошокер. А як я можу камеру використовувати? Щоб було світліше. 1, 2, 3, 4, 5. Не працює. Добре, тепер просто нам треба рухатися, хто зна скільки назад. Витривалість у нього, до речі, дуже хороша.
Think she's alive.
Але він не дав відповідь. У нього запитали, думаєш, вона все ще жива? А він промовчав. Якщо він вважає, що вона не жива, тоді для чого нам йти в будинок? Правильно? Для чого нам витрачати свої сили? Питання ліхтарика мене дуже цікавить.
Welcome, ladies and gentlemen, to House Heywood, the birthplace of Lady Eleanor.
Ого, нам тут читати, але я думаю, це нам стане в нагоді, бо там щось і за кольори відносно. Так, підключення світла, я так розумію. У разі затемнення резервна система освітлення негайно активується. Просто ще є текст позаду, і воно через це зливається дуже сильно. Коротше, типу, щось синє — це стабільне світло. Типу, воно призначене для коридорів. Яскраво зелене освітлення — це позначення кімнати. Будь ласка, зачекайте тут, якщо ви почуваєтеся в безпеці у разі відключення електроенергії. Яскраво червоне освітлення тільки для кімнат, які під час відключення електроенергії спіткнутися та послизнутися. Коротше, поширені явища в всіх зонах антикарні кімнати також мають освітлення і до них не слід заходити під час відключення електроенергії. Щось не до кінця зрозуміло. У кращому випадку можуть виникнути мерехтіння та мертві зони. Якщо так, будь ласка, зверніться до персоналу та залишайтеся там, де ви знаходитесь. Хейвуд протягом багатьох років переживав суворі погодні умови, і ваша безпека для нас має першочергове значення. Щось не до кінця зрозуміло, але добре. Як я маю дістати цю камеру зі світлом? Тому що, ну, цього освітлення недостатньо. Незрозуміло. А блукати просто темними коридорами також так собі історія.
There's something about this room, Charles. Let there be light.
Ну, ось ультрафіолет такий. Прикольно.
Blood. Analyze it.
On it.
А, це типу я знайшов докази, це воно так працює. Фух, я вже подумав, що там щось на мене нападає. Діставте бризки крові, злийте схему потоку, схему контакту. А як це все робити? Аналіз бризків крові, визначення ВР7 злите. Кров, що стрибнула з предмета, залишаючи смугу, що проглядається під кутом. Сама пляма може виглядати розтягнутою. Схема потоку. Кров, що рухається від плями, що сталася внаслідок удару, завжди рухатиметься вниз під дією сили тяжіння. І контактна схема – пляма, що переноситься з вже забрудненого предмета. Ну тут ніби перша.
There's got to be more.
Let's find them.
Я правильно ж знайшов? Він сказав, мені потрібно знайти більше. Ти що тут забув, мужчина? Протягом усього вашого перебування в Гейвуді до вас приєднуватимуться наші дерев'яні гості, одягнені у відповідний одяг часів розквіту Гейвуда, коли його територія та маєток використовувалися як центр спілкування вищої аристократії. Не торкайтеся їх та залиште. Будь ласка, утримайтеся від дотику до них та залиште їх займатися своїми справами. Та якось не дуже хотілося їх там торкати.
Головний слідчий поліція Гарчила. Меттью, щоденник Річарда. 12 листопада чоловіка взяли під варту після виявлення доказів щось там смерті, довіра, щось сестра, бо там текст один на один не лазить. Ми ще не повідомили гостей, що вони не можуть взяти багаж. Не можемо дочекатися, щоб побачити, як це все завершиться. Я це трошки ще з кров'ю не зрозумів, як воно правильно працює. Але ладно. Так, я хочу маю хоч якийсь ліхтарик. Чи без нього краще? Треба ще зрозуміти. Ну ні, там де зовсім темно, то він хоч якось нам допомагає освітлює територію. Ага, поки що зачинено. Це що, це типу набої? Картридж електрошокеру. А. Ну давай візьмем. О, це охоронна локація. Дивно. Aim shooting. Куди я маю сюди стрельнути?
Oh, that's loud.
Ну, щось так собі воно стріляє, чесно кажучи. Питання в тому, де у нас. А як вони відкрилися?
Be careful.
Тут дверей, звісно. Я так розумію, ті, що обмотані, ми сюди точно ніяк не зможемо потрапити. Сподіваюсь, ти мужчина не вирішить різко встати. Там і сиди, поняв?
Introducing the history of Heywood.
Це від чого, щоб ми потім розуміли? Ключ від комори, ключі для відмикання комори. А де комора знаходиться, якби я ще знав. Було б взагалі добре. Портрет леді Джозеф. Щось ніби там хтось двері відчиняв. Ну і портрет містера Джозефа. Добре. Чому вона вмикається? От лайно, я не хочу з якимось мужланом битися. Я не розумію, де він дівся.
Rhwygais wrth ei dillad.
Wna i dy brifo di. Daethant yn eiddo i mi. Wnes i eu difetha.
А, типу, я не можу його знищити? Як так, якщо я в нього вистрелив шокером, а він такий, типу, мені по барабану говорить. Окей.
Na fydd harddwch yn creu. Dwi'n gwybod pwy wyt ti!
Це якось дивно. Ну, то ми ще маємо знайти. А, це все? А, да. <laughs> У нас картинка зависла на цьому, що ми загинули. Ну, добре, я завершу, не хочу заново перезаходити. В принципі, я так розумію, сенс нам стає зрозумілим. Ми маємо ходити по будинку, знаходити сліди крові. Ще три сліди ми маємо знайти 100% і не попастися на цього мужчину. Але коли ми б'ємо його шокером, він сідає на дубцю, потім він встає і нас просто вбиває. Типу, ну, якась така логіка незрозуміла. Чому не можемо вдарити його шокером, потім десь там зв'язати і так далі, але я про це не знаю. А на цьому все. Дякую за перегляд.